Вітаю, пане та панове! Сьогодні я хочу вам розповісти про велоінфраструктуру Голландії, що мені подобається, що не подобається, і чому люди їздять на велосипеді цілий рік. І так я підрізав цю ідею у Діми Чока. А що? Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте задонатити на зе ес у, адже в Україні йде війна і ваша допомога потрібна як ніколи. Але повернемося до Нідерландів. Для початку трохи статистики. На кожного мешканця Нідерландів припадає один цілих три десятих велосипеди. Тобто велосипедів в країні більш ніж мешканців. А тридцять шість відсотків мешканців Нідерландів вважають велосипед своїм основним транспортом. Такі вражаючі цифри пояснюються неймовірно розвиненою велоінфраструктурою. Абсолютно всюди можна користуватися велосипедом. А якщо ми кажемо про місто, то часто саме велосипед є транспортом, на якому можна найзручніше та найшвидше добратися з пункту А в пункт Б. Часто велодоріжки проходять там, де не проходять автомобільні дороги, а біля кожного кінотеатру, магазину чи будь-якого місця, де збираються люди, є велопарковки, і їх достатньо для того, щоб кожен зміг припаркувати свій велосипед. Якщо ми, звісно, не беремо Амстердам, там з цим великі проблеми, бо там дуже багато людей, дуже мало місця і дуже багато туристів, і велосипедів ще більше. Велодоріжки є всюди, як в містах, так і між містами. Але що особливого в цих велодоріжках? Особливими ці велодоріжки роблять те, що всі вони пов'язані в одну велику веломережу. І ти можеш на велосипеді доїхати будь-куди, не вставаючи з велосипеда, і ти раптово не зустрічаєш щось типу бордюра, на який треба застрибнути чи зістрибнути, як це трапляється в Україні, наприклад. Велодоріжки часто не доповнюють автомобільні дороги, а створюють свою власну дорожню мережу з власними мостами велосипедними і тунелями так само. Такі е, веломережі зазвичай не мають світлофорів, але мають власні перехрестя. Але все ж таки найбільш розповсюджений тип велодоріжки – це велодоріжка, яка дублює автомобільну дорогу. Такі велодоріжки часто розділені роздільною смугою від автомобільних доріг, а на перехрестях, так само як і автомобілі, мають свій власний світлофор. А на найбільш навантажених перехрестях можна часто побачити і велодоріжки з круговим рухом. Такий ретельний велопідхід дозволяє впоратися з величезним об'ємом трафіка, який можна побачити у години пік. Адже всі люди їдуть на роботу на своїх велосипедах, діти їдуть в школу, і дороги дуже завантажені, але, звісно, якби всі вони їхали на автомобілях, вони були б ще більше завантажені. Коли велодоріжка не відокремлена від автомобільної дороги роздільною смугою, то вона хоча б зазвичай позначена окремою розміткою. І зовсім-зовсім рідко трапляються дороги, де немає виділеної зони для велодоріжок, але там дуже-дуже ненавантажена дорога і обмеження швидкості зазвичай тридцять кілометрів на годину. Тому зовсім всюди, можна сказати, їздити на велосипеді безпечно І всі цим користуються, звісно. Але чи все так ідеально? Звісно ж, ні. Основна і найбільша моя претензія до голландських велодоріжок – це покриття цих самих велодоріжок. У містах приблизно у половині випадків трапляється так, що велодоріжка зроблена за допомогою бруківки. Бруківка – це, звісно, не найкраще покриття для велодоріжок, особливо коли ви їздите на велосипеді з тонкою гоночною гумою. Ще часто ця бруківка буває не досить рівна, а тому я обираю рами сталеві переважно, бо сталеві рами дуже добре гасять невеличкі вібрації, набагато краще, ніж алюміній чи навіть карбон. До речі, якщо ви знаєте, як веде себе, наприклад, титанова рама на бруківці, дайте мені знати. Цікавить саме варіант з тонкими покрихами, бо, звісно ж, товсті покришки гасять вібрації теж дуже добре, але вони не гоночні, як ми всі знаємо. Однак це зовсім не заважає більшості населення їздити саме на таких велосипедах з товстими покрихами. Вони дуже важкі, але комфортні для використання. На таких велосипедах зазвичай дуже м'яка широка сідуха, і люди найчастіше користуються саме ними. І їх подорож зазвичай не перевищує п'ять кілометрів, бо вони їдуть або в школу, або на роботу, або в магазин, або в кінотеатр. І це друга проблема, бо людей дуже багато буває, особливо в години пік, на вузьких велодоріжках. І, наприклад, коли якісь школотрони їдуть в школу на велосипеді, вони займають багато місця, їх дуже важко обігнати, вони хаотично себе поводять на дорозі. Тому лиходіяти залихватсько на вашому фіксі не вийде, а виїздити, наприклад, на дорогу для автомобілів теж ви будете одразу помічені, соціально засуджені, а в найгіршому випадку отримаєте штраф. Ось ви можете бачити перелік штрафів на своєму екрані, можете порахувати, скільки ви маєте заплатити державі за те, що не маєте, наприклад, катафотів. Для мене це дуже велика сума, я її не буду озвучувати, а ви напишіть в коментарях, скільки нарахували зі свого велосипеду. Якщо ж мова йде про більш віддалені поїздки, як то тренування чи подорожі, то такі трапляються на велодоріжках, які лежать за містами або між містами. Такі велодоріжки зазвичай мають гарне покриття асфальтове, на них можна їхати швидко, вони не мають світлофорів, на них можна їхати швидко і далеко, і зазвичай люди, які тренуються на шосерних велосипедах, наприклад, саме їдуть за місто, бо по місту це робити дуже складно і, мабуть, навіть небезпечно. Претензій до велодоріжок, які лежать між містами, у мене майже немає, окрім того, що там дуже часто дує дуже сильний вітер, бо Нідерланди дуже рівнинна місцевість, вітрів тут дуже-дуже багато. Тому в вухах шумить. <laughs> Ось така в мене претензія.
Отож, як ви бачите, велодоріжок Нідерландів багато, вони безпечні і всі ними користуються. А які велодоріжки у вашому місці? Не забудьте написати про це в коментарях. Також напишіть, що ви думаєте про таку велоінфраструктуру, чи подобається вона вам, чи ви б, мабуть, віддали перевагу такому варіанту, як в Києві, де можна, наприклад, по проспекту Перемоги навалювати довго і швидко по рівній дорозі в потоці машин. Я лично це дуже сильно полюбляв. Пишіть в коментарях, цікава ваша думка. І не забудьте донатити на зе ес у, ставте лайки, коментарі. Па-па.